І прямо зараз до нашого етеру вмикається Ваня та Кирило, фіналісти нацвідбору гурт «Molodi».
Привіт!
Привіт.
Так, добрий вечір, слава Україні, привіт, дякуємо, що включилися до
Героям слава.
Героям слава!
нас.
Так.
Вітаємо вас в етері, дякуємо, що сьогодні підключилися. І насамперед хотіли б, щоб ви поділилися враженнями від нацвідбору, за яким спостерігала вся країна.
Та що тут казати, це було жорстко. <laughs> Якщо нормально сказати, то це був прекрасний досвід, це був насправді дуже важкий період, підготовка, вся ось ця, що відбувалася за кулісами. Це дуже складний, дуже комплексний процес. Ми працювали над номером, працювали над піснею, працювали над своїми тілами, рухами, над тим, як ми розмовляємо, куди ми дивимося, і над ще дуже багатьма факторами, щоб більше сподобатися.
Так, це було виснажливо, але результативно, і це найголовніше.
Так, безперечно. А розкажіть, будь ласка, про що, власне, була ваша пісня і які сенси ви в неї вкладали?
Ми з Маріуполя, і ми розуміли, що нацвідбір – це той майданчик, і взагалі Євробачення – це те, де можна казати дуже голосно про якісь свої сенси. І ми знали, що наша історія нашого життя – це втрата рідного дому. І зараз те саме проживають мільйони українців, і ми хотіли розповісти про це на весь світ. Ось, і ми саме заклали ідею того, що в тебе не забрати, то тобі не забрати в мене моє море. Ось, через аналогію, з нашим життям, з нашим морем, з нашим рідним містом. Ось такі ідеї.
Насправді я в захваті була від вашого виступу і особисто саме голосувала за вас, тому що неймовірна пісня з неймовірними сенсами. І я загалом захоплені від міста Маріуполь, від моря і від цього всього. Я люблю, коли в пісні є якісь закладені сенси, які співаки, власне, транслюють на таких великих майданчиках. Це дуже важливо, тому що, як на мене, Євробачення – це майданчик, на якому потрібно транслювати те, щоб Україна залишалась на порядку денному. Бо мені здається, європейці вже трішки починають забувати, що, на жаль, в Україні триває війна.
Так, і насправді дуже важливо, щоб, власне, виконавці, які виконують якусь так пісню, вони вкладали саме якусь свою історію і показували через свій особистий досвід і свою особисту біль, якісь свої певні емоції. Тому насправді дякуємо вам за вашу пісню і, безперечно, за ваш виступ. Скажіть, що, будь ласка, можливо, у вас були якісь такі форс-мажорні ситуації або під час, наприклад, самого нацвідбору, або під час підготовки до нього?
А форс-мажорні ситуації.
У мене був один моментик на репетиції. Взагалі, генеральних прогонів було не так багато на самій сцені. Тобто ми один раз прийшли, загалом чекнули звук, потім ще у нас було 3 рази можливість прогнати пісню, і потім ще один прогон генеральний. Тобто, тут не було просто варіантів помилитися, і на одній репетиції, на першій такій, коли 3 рази дали прогнати пісню, Все було не дуже, <laughs> тому що не був зрозумілий звук, не було зрозуміло, куди дивитись Кирилу. У мене
Так, це була репетиція спеціальна для того, щоб зрозуміти, як будуть рухатися камери, в який момент, куди дивитися, грубо кажучи.
в камерах, так. Так, у мене, я вперше тоді грав на барабанах на цій сцені, у мене роз'їжджалися всі барабани.
Ти вперше грав на барабанах?
Так. У мене роз'їжджалися всі барабани, і у мене на один із разів повністю впав бодіпак, відключився звук, і була дуже така напружена репетиція, і ти розумієш, що в тебе нема більше шансів порепетирувати, і далі тільки виступ, все. І ми були дуже напружені, але вийшло все одно все супер.
Так, і розкажіть, ще трішки поговоримо про самі оцінки журі і оцінки глядацькі, зокрема. Чи погоджуються ви з ними?
Можна дуже довго сперечатися, можна дуже довго комусь щось намагатися доказувати, але я, якщо чесно, згоден з оцінками і суддів, і глядачів. З оцінкою глядачів я не те, що згоден, вона просто мені дуже-дуже приємна. І ми взагалі в захваті від того, що нас так тепло сприйняли, тільки в Дії за нас віддали 71 тисячу голосів. Це багато, це дуже багато, і це гріє.
Так.
Це дає стимул працювати ще більше і от не втрачати оце відчуття.
Так, а оцінки суддів, ну, нам здається, що все чесно, тому що нам реально є над чим ще працювати.
Я реально перехвилювався.
Так.
Я був готовий, як мені здавалося. Я на всіх репетиціях, якщо бути прям чесним, я виконав краще пісню, ніж вже в прямому ефірі. Тому що просто було хвилювання, і деякі ноти мене просто самі не послухалися. І тут проблема не в тому, що я не був готовий до цього вокально, я не був готовий до цього морально. І до такого треба ще більше готуватися, і тому оцінки суддів, вони цілком заслужені.
Так.
Я не вважаю, що я виступив краще за інших, і мені дали незаслужену сімку моєму вокалу.
Так, ми вважаємо, що все максимально чесно, і ця оцінка – це лише стимул для розвитку, для того, щоб в майбутньому отримувати оцінки більше в теорії.
Так, стосовно того, що ви сказали стосовно вашого хвилювання, я насправді вас прекрасно розумію, тому що я 11 років займалась танцями, і коли на репетиції в тебе вдається все просто прекрасно, ідеально, ти розумієш, клас, супер, виступ буде просто вогонь, а потім ти виходиш на сцену, в моєму випадку так, бачила багато людей, і ти розумієш, що в тебе всередині такі змішані емоції, ти наче і готовий, наче ти пам'ятаєш кожен крок, тобто ти все це вчив, і в один момент в тебе ніби ось так хоп, і все пропадає з пам'яті.
Однозначно.
Тому насправді, але ви
Так.
Так, так.
ще раз кажемо, що ви просто неймовірні молодці, і насправді це дійсно ви правильно підкреслили, те, що це дуже хороший стимул для вас працювати і рухатися далі, і, звичайно, що розвиватися.
Так, Molodi, і хотіли б ще, власне, почути від вас про майбутні плани. Чи будете ви в наступному році подавати свою кандидатуру на нацвідбір?
З найближчих планів хочемо з вами поділитися. Ми вже закінчуємо акустичну версію пісні My Sea.
Майсі. І вона буде повністю україномовною.
Так, ми хочемо порадувати наших слухачів повністю українською версією. Це перше. Наступне, ми вже готуємо наступні сингли, вже отримали зведення деяких треків, допрацьовуємо ще, і дуже скоро буде альбом. Прям дуже скоро. От сьогодні у нас зустріч з командою, ми дуже оперативно зараз будемо вирішувати, коли, що і як. І от планів дуже багато, ми не дамо про себе забувати.
Так, і в альбомі буде багато нових пісень, і ще буде, ми думаємо, два фіта, і один з фітів буде з учасником нацвідбору, тому такий невеликий інсайтик. Чекайте.
Клас, дякуємо насправді за інсайти, це дуже цінно для нас. І ще маю таке запитання. Насправді в мережі досить багато думок стосовно, власне, участі України у Євробаченні. Хтось каже, що це доцільно, хтось каже, що це недоцільно, тому що на це витрачаються досить великі кошти. Що ви думаєте взагалі про це? Чи доцільно, чи недоцільно?
Багато кажуть просто про те, що нібито не на часі, але цікаво почути, власне, вашу думку.
Так, через те, що... Угу.
Культура — це завжди на часі.
Так, 100%. І зараз, якщо є можливість сказати на всю Європу, нагадати про Україну, нагадати про те, що тут триває війна, це треба робити. Плюс, якщо згадати всі минулі роки, якщо комусь цікаво, можна пошукати точні цифри в інтернеті. Кожен учасник Євробачення робили великі збори. Якщо я не помиляюся, Калуш Оркестра зібрали близько 60 мільйонів гривень в своєму турі. Творчі близько 30, Джері Хейл з Альоною теж великі дуже суми збирали. І при цьому ще нагадували всьому світу про Україну і про війну. Тому ми вважаємо, що це зараз на часі і це треба обов'язково робити.
Так, людям часто важко догодити, але типу, це не тільки про популяризацію артиста, котрий представляє Україну, це про важливу місію, котрі ці артисти виконують. Кожен раз, коли наша країна на світовій арені хоча б просто класно співає, показує, що ось ми от така класна нація, що у нас такі класні пісні, ми талановиті, ми багато чого можемо. Навіть це вже змушує звертати увагу на нас, як на країну. А всі наші артисти, вони ще додатково несуть важливі меседжі, і ми дуже віримо, що наші друзі з Ziferblat, вони теж цю можливість не впустять.
Так.
Знаєте, я ще хотіла б заакцентувати увагу на тому, що, власне, усі учасники Євробачення, Від України, зокрема, це Калуш Оркестра, це Джері Хейл з Альоною Альоною. Вони мали сміливість також нагадати про те, що відбувається в Україні, що заборонено, зокрема, на Євробаченні. Зокрема, Калуш, наприклад, він викрикнув «Free Азовсталь», наскільки я пам'ятаю.
Так.
Альона Альона і Джері Хейл, вони були у футболках, також пов'язані з тематикою війни.
Так.
Тому це дуже важливо, це безперечно майданчик, щоб нагадати європейцям, що відбувається в Україні. І тому сподіваємося, що побачимо вас наступного року у нацвідборі також. І будемо вболівати за Ziferblat, за ваших колег на цьому Євробаченні у травні.
Так, і ще раз велике вам дякую за те, що сьогодні включилися до нас і трішечки детальніше розповіли про свої емоції і привідкрили нам такі маленькі інсайти. Дякуємо вам велике.
Дякуємо вам.
Дякуємо за запрошення.
До нових зустрічей.
Гарного дня.
До зустрічі! З нами були Ваня та Кирило, гурт «Molodi».